Готую свій карнівор. Розморозила підшкірну обрізь, промила. Таких два великих шматка. От, опускаю в мультиварку. Ще маленький шматочок. Добавляю лавр, сіль і перець духмяний. Немає чорного, закінчився. Треба купити. І програма варка. двадцять п'ять хвилин достатньо. І зараз скоренько відварюю яйця. Запілікало. Вже зварилося. Ух, як кипить. Уху-ху. Налила бульйончику, добавила канського перцю. І зараз на цю підшкірну обрізь лосося теж трішечки канського перцю. До речі, закінчується і треба буде... Ой, гаряче. Треба буде їхати на базар, купляти цей канський перець. От, друзі, от такий сьогодні в мене карнівор обід. Сир адигейський, підшкірна обрізь лосося і бульйончик. Наваристий, гарний. Чудова ця підшкірна обрізь. Гарячий. М-м. Усім смачного і гарного дня, і гарного настрою, і усім нам мирного неба над головами.